Привіт! У цьому відео покажу вам підбірку з 10 недорогих, але дуже корисних товарів з AliExpress. Це дрібниці, які коштують копійки, але реально виручають у повсякденному житті. Обов'язково додивіться до кінця, бо там будуть найцікавіші штуки. І, звісно, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Вам дрібниця, а мені мотивація робити нові огляди. Прості, але дуже корисні. Надягаєш поверх кросівок чи туфель, і ноги сухі, навіть у сильний дощ, легко миються, займають мінімум місця і завжди можуть лежати у рюкзаку. Якщо на сидінні авто чи дивані з'явилась подряпина або тріщина, цей набір допоможе. Наносиш спеціальну рідину, і пошкодження стає майже непомітним. Це просте рішення, яке реально продовжить життя речам. Електрики і майстри оцінять. Просто затискаєш провід, і інструмент сам знімає ізоляцію. Ніяких ножів і зайвих рухів. Дуже зручно, особливо коли потрібно зробити багато з'єднань. Дозволяє почути, що відбувається всередині двигуна. Можна легко виявити підозрілий шум чи стукіт. Це корисний інструмент навіть для тих, хто просто любить сам перевіряти стан своєї машини. На вигляд прості, але надзвичайно зручні. Можна скручувати дроти, кабелі, інструменти і все це багато разів. На відміну від одноразових, їх завжди можна відкрити та використати знову. Культовий герой із «Вартових галактики». Маленька фігурка стане прикрасою робочого столу або чудовим подарунком. Дітям подобається, але й дорослі фанати часто купують такі дрібниці. Раз зав'язав і забув. Взуття легко взувається та знімається, а шнурки тримаються надійно. Ідеально для дітей або для тих, хто не любить морочитися з вузлами. Клеїться під капотом і світиться яскравим динамічним світлом. Виглядає ефектно, особливо вночі. Додає машині індивідуальності і точно привертає увагу на дорозі. Простий прилад, який показує заряд і стан батарей, від літієвих до свинцевих. Зручно мати вдома, щоб перевіряти елементи живлення чи акумулятори для інструментів. Ставляться замість звичайних галогенок у фари, дають набагато яскравіше світло і при цьому не сліплять зустрічних. Є різні варіанти від теплого жовтого до холодного білого світла, плюс мають каньбус, тож не викликають помилок у машині. Ось такий топ-10 корисних і дешевих товарів з AliExpress. Напишіть у коментарях, який із них сподобався найбільше. Не забудьте підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з цікавими знахідками.